Сьогодні ми у мого друга на подвір'ї, будинок двоповерховий, невеликий, не маленький, але що він захотів? Він захотів спочатку побудувати гібридну станцію, бо було віялове відключення, складна ситуація зі світлом в Україні, все це. А потім вже захотів, коли ми оформили першу чергу зеленого тарифу, він захотів збільшити потужність і збільшити генеруючу потужність. Тому ми зараз дивимося спочатку мережевий інвертор, а потім гібридний. Мережевий інвертор – це другий етап сонячної станції. Оце ми зробили на 20 кВт, а потім оформили 27,5, здається, кВт у зеленому тарифі. Цей інвертор обслуговує панелі, які лежать під невеликим нахилом на навісі. Буде видно там, ми тут зробили невеличкі обзори. Гарно справляється зі своїми обов'язками. Отакий от маленький інвертор Solis, 20 кВт, дуже маленького розміру. Ми зав'язали ось тут у нас сонечко підключається. А тут шафу ми допомогли йому, зібрали таку шафу змінного струму. І тут знаходиться комутація із другим інвертором і, як то кажуть, хозблок. Ну, тут підключення і дому, і котельної, і всіх навісів, зовнішнє електроживлення тут. А є ще одна шафа, та в будинку, там внутрішнє електроживлення. Тому що така гарна модель. Все працює. Інвертор дуже гарно зі своїми обов'язками справляється. В нього підключені два трекери на два стрінги. Трошки він не добирає, але в нього ще є резерв. Ми це, як то кажуть, ми тут запланували ще одну чергу будівництва, тому цей інвертор може буде догрузити ще, там, здається, на 16 панелей по 400 Вт. І він буде повністю завантажений, генерація буде во. Все оформлено, все працює.
На першу чергу. Перша черга будівництва — це SOLAX, гібридний інвертор. Здається, на 6 кВт він. В нього він високовольтний, в нього на пару працює два дебелих акумулятора по 5 з чимось кВт годин. А що якщо придивитися, Т-бат називається 5,8. Один мастер, другий slave. Отут БМС ховається, там є така штучка, можна там нажимати і приєднувати декілька акумуляторів. Система файна, ми її тут вгорнули, відключили, окремо зробили, щоб бойлер працював, і воно пов'язане з тим, що зроблено на другій черзі. Отака шафа йде у комплекті з інвертором. Воно там внутрі клацає, і воно дуже цікаво працює, бо інвертор через цю схему, коли є мережеве світло, може передаватися значно більше, ніж 6 кВт. А в автономному режимі вона переключається, і тут можна робити так, щоб під'єднувалось менше навантаження. Але це ми зараз використовуємо як зовнішній АВР чи ЄПС вони називають, зовнішнє підключення мережі. Воно дуже добре страхує і захищає нас перед навантажень інвертора. В нього є моніторинг, в нього підключені два окремі стрінги. Там буде видно на даху будинку, ми зробили дві такі площини і кожен окремий стрінг. Підключена, от, бачимо, сам акумулятор, під'єднання змінного струму. І це все йде комплектно заводська збірка. Оце тільки те, що ми робили, це гофра така армована, гарна, її порізати складненько. І взагалі інвертор забезпечує автономне живлення протягом 6-8 годин загального будинку. А якщо вони зовсім зменшать навантаження, то й до 10 годин у них виходило працювати. Отака файна система. А ще на виході стоїть ПЗВ, і гарні автомати у комплекті, і акумулятори, ну, легко під'єднувати, бо тут уже все є. І ми на інших об'єктах бачили такі системи, там, де акумулятори з'єднуються у одну систему. Тут трохи інше, але шваброю легко прибирати і взагалі така файна річ. Тому непогано. Будка таксофона. Ми робимо і таке. Якщо вам потрібно, а ця саме з лічильником, з автоматичними вимикачами, шафка отака невелика, то це на стан вхідних кабелів живлення. І ось ми можемо побачити на лічильнику стрілку вліво, мінус П. Це каже нам, що зараз іде генерація. Ось така Показники це гама 300. І оце лічильник саме генерації 280. Іде генерація по трьом фазам.